Ну що, підписали угоду про корисні копалини. Поки хтось тішиться і аплодує цьому, в мене в одного закрадається така думка, що нас тепер будуть роздирати просто відкрито і взагалі без проблем. Тим більше, я думаю, що моська в пушку буде що в наших недосусідів, що в європейців, що в американців. У нас немає друзів. А на мою думку, взагалі, воно так виглядає. Забрали ядерку, щоб не могли в свій час потім захищати ці ресурси. Потім щось десь не поділилося, хтось не туди ручки за свої засунув. Перелупили купу мирного населення, з нас знущалися. Кажу, один вбиває, другий там розказує, що ми диктатори страшні. Немає друзів. І Україна, як завжди, попала в біду, і, як завжди, її хочуть зробити винною. Це все, що я бачу.